Друзі, зараз знаходжуся в розсаднику коло саджанців абрикоса. Подивіться на якість саджанців. Основна частина дерев вже зараз має більше двох метрів. В нашому розсаднику більше двадцяти сортів різних абрикосів з надранніх, такі як новинки цього сезону сорт Лука, які починають дозрівати вже в кінці травня, і до надпізніх, таких як Фардао, що дозрівають, можна сказати, вже на початку жовтня. Більше двадцяти сортів є новинки, є вже провірені сорта. Ось подивіться, які розвинені саджанці. Саджанці в нас щеплені на сумісній підщепі, жерделії. Це ідеально сумісно з всіма сортами абрикоса підщепа. Корінь, до речі, має червоного кольору на цій підщепі. Тут поруч вже персики йдуть. На цій ділянці, до речі, цього року в нас є клас саджанців крупномір. Це саджанці вищого класу. Хочу показати, як виглядають такі дерева. На даний момент в розсаднику ці дерева вже мають товщину стовбура більше двох сантиметрів. Особисто це дерево десь, я думаю, три сантиметри. Гарно розгалужену крону. Розмір саджанця на даний момент більше двох з половиною метрів. Однак такі дерева перед відправкою укорочуються в середньому на два метри, для того, щоб такий саджанець легше прижився. Відповідно, такий саджанець копається спеціальною технікою, щоб корінчик вийшов цілий. Це гарантує стовідсоткову приживлюваність такого дерева, тому що об'єм деревини набагато більший, ніж у меншого саджанця, і такі дерева потрібно е, всадити з максимально цілим коренем. Відповідно, перед відправкою дерева також формуються. Ну, це зараз лише початок вересня. Ось так уже, до речі, особисто на цих деревах ще точка росту не закінчилася, я можу вам показати. Ось дерево ще росте повним ходом. Це точка роста. Є дерева, що точка росту вже закінчилася. Ось такі саджанці абрикосів. Тут рідка посадка була, тому основна частина саджанців – це саджанці вищого класу.